Що там, жаба? Чи може змій? Що там? Шукай.
Тисячі підписників та мільйони вподобайок збирає у Тіктоці mama_belogo. Мама – це Юлія Башинська, жителька села Васьковичі. Білий підібраний зі смітника Алабай. Окрім нього, на рахунку Юлії десятки врятованих тварин, деякі залишились жити у неї. Наприклад, улюбленець підписників Мілашик. Бездомний пес, в якого стріляли. Через поранення він не міг ходити, його життя на вулиці було б коротким та болісним. Але завдяки зустрічі з Юлією він став домашнім, популярним і навіть почав ходити.
Давай. Пошли. Лапами. Давай, давай.
Всі пропонували на колясочку його посадити, але я вірила в Мілашика до останнього, я йому робила дуже багато масажиків. Він у нас жив в хаті, він до сих пір живе в хаті і буде там жити. Просто єдине, що йому треба завжди памперси і пільоночки, бо він, ну, не справляється по-іншому, а днем він на вулиці, якщо не холодно, а все остальне время він в хаті так же ж само проживає.
Це інтерв'ю ми записуємо в одному із зоомагазинів Коростеня. Тут працює Юлія та її донька Діана, вдома у якої також живуть врятовані тварини. Любов і піклування до чотирилапих, які демонструє ця родина, на жаль, не надто часто зустрічаються у селах та й у приватних будинках міст, де, зокрема, собак тримають на ланцюгах, іноді на надто коротких, годують відходами, не лікують, не стерилізують. Це негуманно і так не має бути. А як має, знає Білий, Мілашик та кілька інших тварин, яким пощастило жити в родині Башинських. А я думаю, всі звертають увагу на те, в яких чудових умовах проживають ваші собаки. Говоримо вже не про те, що ви їх пускаєте навіть і додому, що для села, мабуть, це і досить незвично, коли в хату запускають собаку. А вони у вас живуть не на ціпку, а, а у вас побудовані вольєри.
Е, так, в нас не було раніше вольєра, і в нас не жили собаки на вулиці. В нас був став, він гладкошерстий, він на вулиці дуже мерзне, йому не можна було жити на вулиці, і він жив у нас в хаті.
Потім у родині з'явився Шарік, він став дворовим собакою.
В його був теплий хлів із великою кучею сіна, він там ніде не мерз, він знав всю територію двора.
А от з появою Алабая, якого, нагадаємо, Юлія знайшла виснаженим на смітнику, з'явилась потреба в облаштуванні спеціального місця. Але й тут обійшлись без ланцюга. Живе пес у такому розкішному вольєрі. І не сам. Жодна собака у вас не на ціпку?
Ні, в нас на цепу взагалі собаки і не сиділи ніколи. Я не, я не знаю, як, що треба зробити, щоб собаку посадити на цеп. І мені кажеться, це дуже тяжка доля для собаки. Так рятувати собак, щоб їх таким чином потім, щоб вони таким чином потім доживали в тебе врятовані своє життя, я не вважаю, що це є рятуванням.
Але ж споконвіку люди якось тримали на ціпку. Я думаю, що багато е, хто ну, буде дивитись наш сюжет і подумає, а от у нас завжди була собака, нічого, весела бігає.
Дуже багато людей відходять від цього стереотипу, що треба тримати собак на ціпку. Я сподіваюся, що ще пройде якесь, може, десятиліття, і люди, які будуть уже брати, молоді, молоді наші, молоде покоління, яке буде брати собак, вони не будуть їх садити на ціпки, все-таки будуть їм робити кращі умови, що в місті, що в селі. Дуже багато з цим є взагалі проблем, але Вже видно, що наше молоде покоління, яке бере до себе собак, строїть їм вольєри, водять їх на прогулянки, вчать їх чомусь і насолоджуються саме цими відчуттями поряд із собакою.
Щодо ланцюгів, у багатьох країнах так утримувати собак заборонено на державному рівні. Наприклад, в Угорщині, Словаччині, віднедавна і в Польщі. В Україні є обмеження, ланцюг не має бути коротким. Крім того, заборонено залишати тварину без можливості сховатись від сонця у спеку та від морозу в холод. Але паралельно з цим досі є люди, які вважають, що е, собака – це така тварина, якій можна дати е, якісь об'їдки, і цього буде досить. Е, ну, чули про такі випадки? У нас часто волонтери навіть висвітлюють в одному із сіл біля Коростеня, е, що є люди, які собаку не годують або дають чайний пакетик їй взагалі замість їжі.
Я дуже багато людей сама таких знаю. Я знаю, що дуже велика проблема взагалі в люд... Коли є така ситуація, що треба накормити собаку, бо ти йдеш, бачиш, що вона голодна, і це, ну, єдиножди акція, скажімо так, так? То це зовсім інша історія, чим коли в тебе собака живе постійно, мало того, що вона не отримує ніяких вітамін, ніяких там, ну, я вже не кажу там про хондропротектори якісь там чи ще щось, бо я вже не кажу про хвороби, пов'язані з гастро, наприклад, там, чи сечовивідними системами. Взагалі, просто люди дають об'їдки із стола навіть худші, чим дають свиням. Собаки від цього страждають, собаки від цього хворіють, собаки від цього помирають, і, на жаль, така проблема є.
Занадто жирна, гостра, незбалансована та тим паче зіпсована їжа для собак і котів становить таку ж небезпеку, як і для людей.
Не можна давати кості в будь-якому вигляді. Не можна давати рибні кості, куріні кості, варені кості, сирі кості. Цього робити не можна, бо рано чи пізно ви або втратите собаку, або з нею поїдете до ветлікаря. Це однозначно. Не можна давати кості, не можна давати багато їжі із столу, або хоча б це, щоб було мінімально нежирно, або мінімально без приправ.
Угу. А, коли варять кашу, наприклад, і залишився якийсь жир, доливають.
Це дуже погано, бо забиваються там собаки параанальні желези, собака потім від цього страдає. Він починає хворіти по-своєму, по-собачі, і все одно вам прийдеться його лікувати. Рано чи пізно, бо багато хто каже, я все життя там собаку годував зі столу, там, чи ем, чим попало, чи вона там їла раз в три дня і там прожила довгу щасливу життя своє прожила. Собака не проживає недовге, нещасливе життя. І ніяк це не пов'язано з тим, що так люди говорять. Я ж рідко йому даю кашу, але так стараюся, щоб трошки м'яска було побільше. Це те м'ясо у нас закончилось чи що. Не любить він каші їсти. На, іди сюди. Давай. Давай. Ой, ти осторожней. О, нічого собі, ти кашу розпробував, да? Ну, іноді, іноді таке полезно. Хорошо.
Ще один важливий момент в утриманні тварин – стерилізація. Улюбленці Юлії цю процедуру вже пройшли. Крім того, пощастило і деяким іншим собакам Васьковичів.
Перша собачка вже лежить, віддихає.
Так, у нас тут пройшла стерилізація. Так, був такий момент, я побачила в інтернеті, що до нас приїжджає безкоштовна стерилізація в Коростень. І я відразу позвонила по номеру телефону, який там давали, просила, записувалась. Але коли приїхала стерилізація, було дуже багато, було дуже мало місць, щоб надати і по селам якусь частину цих вільних місць. Але я випросила все-таки машину, до нас приїхала машина, завдяки соцмережам я розповсюдила цю інформацію. До нас, коли приїхала машина, приходили люди, які стерилізували своїх котиків, які кастрували, привозили своїх собачок. Але я в селі Васьковичі і в селі Михайлівка, в сусідньому селі, і на кар'єрі в селі Михайлівка на той час ми стерилізували самих дівчат, тринадцять дівчаток. А такий ротик, як будто несе, що вона улибається.
Дуня, це вона сама старша Януха.
Да, сама старша. Всі собаки живі, здорові, все нормально з собаками. Я дуже дякую людям, які мені допомагали це зробити, бо в місті Коростень я спілкувалася з цими людьми, які завдяки їм дали нам цю машину. І ось зараз я вже бачу, що знову буде стерилізація осіння. І в нас, опять же ж таки, є <clears throat> на смітнику за селом. У нас є чотири собаки, які я зараз доглядаю. От просто буквально недавно я почала туди їздити і побачила там раз, два, три собаки. Потім ще з'явилася четверта, дві дівчатки з них ще живуть там на цьому смітнику. Я би дуже хотіла їх стерилізувати. В селі в нас ще теж є дві собаки, яких теж необхідно стерилізувати.
Юлія закликає всіх людей, особливо жителів сіл, стерилізувати своїх домашніх тварин. Це не такий великий клопіт, як може здатись.
Я не знаю, чому так в нас пішло. Люди бояться завозити собак, стерилізувати, доглядати за ними. Це не тяжко, це не проблематично, так як хтось багато думає, що це там прям якась є проблема. Зараз лікарі навчились гарні робити наркози, зараз лікарі навчились стерилізувати так, що у вас до вечора собака пішла і у вас ніяких проблем від цього немає. Немає там таких проблем, що треба їх прям неділю виходжувати цих собак. Це дуже швидко, це дуже зараз якісно, це, це безпечно. І треба якось людям навчитись все-таки звертатись до лікарів, щоб стерилізували котів, собак. Це просто робити необхідно, і в нас набагато менше буде проблем з цими безхатьками. Це безумовно.
Своїми відео Юлія, вона ж mama belogo, показує людям, якими можуть бути відносини із улюбленцями – гуманними, добрими і радісними для всіх. Піклуйтесь про тварин, і це вам обов'язково зарахується.